Всім привіт! В цьому відео ми продовжуємо показувати нашу подорож по Іспанії. І наступне місто, яке ми відвідали, було Толедо.
Let's go, нам туди. Ми приїхали. Це було досить швидко.
Да, із Мадрида до Толедо їхати тридцять чотири хвилини.
А ви туди.
Взагалі.
Я приблизно подивився, куди нам. І нехитра логіка говорить, що нам, скоріш за все, туди, куди всі йдуть на ту гору.
Толедо відразу нас вразив своєю неймовірною архітектурою. Ми відчули себе, наче в середньовічній казці, а ми ще навіть не заселились. Відразу після заселення в апартаменти ми пішли знайомитися з цим чудовим містом.
Зараз сієста, зараз багато що не працює.
Да, є час погуляти.
Зараз будний день і вже е, трошки не сезон, вже як би останнє.
Як же ж тут кайфово. Ми зараз вийдемо з цієї толпи.
А оце, да, оце тут де ці.
Ось я хочу сюди, а Сережа хоче в музей військовий.
Бо там чоловічі останки, а там люди, котрі ховали.
А, Толедо виправляє враження про Іспанію. Отаку Іспанію я очікувала побачити, а не ту, що ми бачили в Мадриді. Це те, чого я чекала. Так як сорок. Такий розводняк.
Та да, я думаю, з такою вкритою шпагою в літак пустять аж бігом. Да, я думаю, з таким мачете вообще в Польщу ноль питань буде.
Угу.
Треба декларувати? Ні, не надо. Сувенір.
Да.
Гуляємо. Пішли от в таку вуличку. Так сказати, трошки толодимося.
Отака Іспанія мені подобається. Охрененно.
А тут диви, які лавочки.
Да. Тому що якщо ми хочемо бачити мост, нам треба йти, де його видно, а не на сам мост. Треба сюди.
Другий день ми почали з відвідування музею іспанської армії, який називається Alcázar de Toledo. Толедський Алькасар являє собою замок, колишню королівську резиденцію. Його історія почалася ще в третьому столітті. На місці замку був древньоримський форт. Потім на його заміну був побудований замок вестготських королів, а потім мусульманська фортеця. В битві за Толедо вона була повністю зруйнована, але потім відновлена по указу короля Альфонса шостого в тисяча чотириста вісімдесят шостому році.
Перше, друге сторіччя був. Перше, друге сторіччя. Десь уже дві тисячі років оце отак.
Продовжили ми другий день також прогулянкою по містам та зустріччю заходу сонця.
Христос і халапу.
Та да. А зранку ми там були. Що скажеш?
Кажу, що ми там вчора гуляли, ходили через той мост,
Угу, ту горку обходили.
поза того пагорба, да. Розповідай, як враження від місця?
А ми тільки що з Сережею зустріли захід сонця з видом на Толедо. Що я можу сказати? Це божественно. Наскільки змінилася картинка буквально за десять хвилин, різні барви від жовтого до такого сиренєво-розового. Казкове місце, дійсно, наче в якійсь середньовічній казці.
Толедо хороше місто. І
Неймовірно красиво.
да, оці рекомендації, що всі радять їхати в Толедо. Не зря ми не так машину назвали, дійсно. Не- От машину Мадрид я не припомню, <laughs> а от машину Толедо я... І ще Кордоба. От я чув, що е, Толедо і друге таке по, схоже по вайпу і Кордоба.
Значить, треба їхати в Кордобу. Бо Толедо, коня...
Так що, ну,
Толедо неймовірно. Так сподобалось. А таке атмосферне, таке красиве, таке цікаве. Сюди варто їхати. На наступний день ми попрощалися з Толедо і вирішили на вокзал, щоб продовжити подорож Іспанією в іншому місті.